Місце переговорів змінилось, куди збирається Трамп замість Аляски. У Держдумі Р Ф лунають погрози, і російські депутати пригрозили вже Азербайджану війною. Нова військова підтримка для України, якою зброєю може поділитись з Україною новий постачальник. Ну і в Німеччині нові заклики про скорочення допомоги українцям. Хто на цей раз з політиків критикує соцдопомогу Бюргергельд? Про все це детальніше в цьому відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. Також ви можете підтримати україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, давайте почнемо з Сполучених Штатів. Невже зустріч переноситься до Росії? В Кремлі, звичайно, були б в захваті, але що трапилось насправді?
I'm going to see Putin.
Знаете, я собираюсь увидеться с Путиным. В пятницу я еду в Россию.
Правда, згодом присутні змогли з полегшенням видихнути, тому що зустріч не переноситься з Аляски на територію країни-агресора. Це була звичайна оговорка, хоча можна уявити, як радісно це сприйняла кремлівська пропаганда. Президент Сполучених Штатів назвав Аляску Росією. Ну а далі Трамп вже сформулював основний посил, з яким він їде на переговори. Послухайте.
The money that's been spent and the death is incredible. It's the worst thing that's happened by far.
Трата денег и количество смертей невероятны. Это худшее, что случилось, безусловно, худшее со времен Второй мировой войны. Поэтому я собираюсь поговорить с Владимиром Путиным. Я скажу ему: ты должен положить конец этой войне. Ты должен.
Дональд Трамп має лише дізнатись позицію Путіна, а потім вже одразу обговорити результати з Зеленським та європейськими лідерами. Трамп підкреслює, що не планує домовлятись за їхніми спинами. Я вважаю, що це важливо. І він каже, що ми збираємось спробувати повернути Україні частину цієї території. Правда, господар Білого дому підсумував це у своєму стилі.
Deal. It's not up to me to make a deal.
Я не собираюсь заключать сделку. Это не мое дело. Они, Россия, оккупировали большую часть Украины. Они заняли очень ценную часть территории. Мы собираемся попытаться вернуть Украине часть этой территории.
Expect to have a meeting with Putin that
Я думаю, что моя встреча с Путиным будет хорошей, но, может быть, и плохой.
Якщо зустріч буде поганою, можливо, він повернеться за санкціями. Ну, схоже, це також розуміють ключові гравці. Також президент С Ш А заявив, що Зеленський не буде присутнім на його перемовинах з Путіним на Алясці. Водночас він допустив, що наступного разу така зустріч вже буде можлива. Він каже, що наступна зустріч буде між Зеленським і Путіним. Він каже, що я буду там, якщо вони цього потребуватимуть. Ну, нагадаю, що, друзі, Німеччина також скликає онлайн-зустріч лідерів Є С, НАТО та України перед перемовинами Трампа та Путіна. Зустріч розпочнеться сьогодні о десятій годині за київським часом. Це пише видання також Reuters. Очікується, що в ній візьмуть участь Зеленський, керівництво Європейського Союзу, НАТО, також лідери Німеччини Великої Британії, Італії, Польщі, Франції та Фінляндії. Німеччина. Тут знову лунають гасла щодо скорочення соціальної допомоги українським біженцям Бюргергельд. Хоча таку допомогу в Німеччині отримують не тільки українські біженці, а також біженці з Сирії та Афганістану. Отже, співголова ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Тіно Хрупала заявив, що біженці з України отримують соцвиплати несправедливим чином. Він каже, що є біженці, які приїхали до Німеччини, які несправедливим чином отримують тут громадську допомогу, які повинні повернутися назад в свою країну. Незрозуміло, що він вважає несправедливим, тому що українці мають тимчасовий захист згідно з директивою Європейського Союзу. В Україні ще триває, по-перше, війна, війна не закінчилась, обстріли тривають кожен день. Але ж цей політик закликає якомога швидше закінчити війну в Україні, навіть якщо це передбачатиме територіальні поступки з її боку, додавши, що вторгнення Р Ф в Україну не наша війна, він каже. Звичайно, друзі, ця заява «Альтернативи для Німеччини», по-перше, це проросійська партія, це яскравий приклад ультраправого такого популізму, мова йде про політичну маніпуляцію і тема соціальної підтримки, де створюється такий образ ображених місцевих. Риторика Хрупала дискредитує, звичайно, українських біженців та виправдовує прагнення переглянути або скасувати соціальні допомоги для них. Європа. Видання The Times пише, що Європейський Союз не має достатньо сил для вигідного завершення війни в Україні. Євросоюз не здатний самостійно забезпечити Україні вигідні умови миру та дотримання перемир'я, навіть якщо збережеться дипломатична підтримка. Видання зазначає, що без військової допомоги зусилля Є С ризикують залишитись символічними, адже збереження територіальної цілісності України залежить від постачання зброї, військ і політичної волі С Ш А. вісімсот тисячах військових в Р Ф Європа не може зібрати навіть шістдесят чотири тисячі миротворців, що є ознакою слабкості. Знову ж, я вважаю, що вони не не можуть, а не хочуть їх збирати. Взагалі цієї коаліції рішучих, потужних десь щось ми не, не чутно і не бачимо їх. Плюс Джей Ді Венс заявив, що С Ш А припинять фінансувати постачання зброї України та закликає Європу взяти на себе підтримку України. В інтерв'ю Fox News віце-президент зазначив, що якщо європейці захочуть купувати зброю в американських виробників, С Ш А цьому не завадять, але самі далі фінансувати Україну не будуть. За його словами, Європа має активніше долучитись до підтримки конфлікту, який відбувається в неї на задньому подвір'ї. Венс також підкреслює, що зустріч Трампа і Путіна п'ятнадцятого серпня на Алясці – це важливий крок у дипломатії, і С Ш А шукатимуть компромісне рішення, яке задовольнить обидві сторони, хоча, ймовірно, жодна з них не буде повністю задоволена. Крім того, Трамп розглядає можливість введення мит на китайські товари через закупівлю Китаєм російської нафти, але остаточного рішення поки що немає. Ну і канцлер Мерц спростував твердження про зміну політиці Німеччини щодо Ізраїлю після часткової зупинки постачання зброї. В інтерв'ю одному з німецьких видань він заявив, що рішення обговорювалось тижнями та пов'язане з розбіжностями щодо дій Ізраїлю в Газі. За словами Мерца, дружба витримає цю суперечку, а Берлін, як і раніше, беззастережно підтримує Ізраїль. В свою чергу Австралія визнає Палестину, ООН підтримує суверенітет. Ще одна країна оголосила про намір визнати Палестину. Цього разу йдеться вже про Австралію. Прем'єр-міністр Ентоні Альбаніс заявив про це офіційно. Послухайте.
Сегодня я могу подтвердить, что на восьмидесятой сессии Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций в сентябре Австралия признает государство Палестина. Австралия признает право палестинского народа на собственное государство. Мы будем работать с международным сообществом, чтобы сделать это право реальностью.
За словами Альбаніза, представники Палестинської національної адміністрації запевнили його, що терористи з Хамас не гратимуть жодної ролі в майбутній палестинській державі. Близько ста п'ятдесяти держав-членів ООН зараз визнають палестинські території незалежною державою. Серед них вже є члени Є С, Ірландія та Іспанія. Судячи з останніх заяв, друзі, під час вересневої генасамблеї, яка повинна відбутись, такі ж кроки зроблять великі країни Заходу, Франція, наприклад, Канада та Велика Британія. Але ж ви знаєте, що Ізраїль виступає проти створення повноцінної незалежної палестинської держави не лише з ідеологічних чи політичних причин, а й з цілком прагматичних міркувань, тобто безпеки та контролю над територіями. Для Ізраїлю, ви знаєте, головний страх – це не саме існування, мабуть, палестинської держави, а ризик саме, що вона швидко перетвориться на ворожу або нестабільну силу поруч з його ключовими містами та святинями. У логіці Ізраїлю без надійних гарантій безпеки та делімітаризації це занадто високий ризик. По-перше, безпекова загроза, погодьтесь, ймовірність нової бази для атаки. Ізраїль побоїться, звичайно, що палестинська держава, особливо якщо в ній з'явиться вплив радикальних груп, може стати плацдармом для обстрілів, терактів чи вторгнень. По-друге, прикладом слугує досвід із сектором Газа, тому що після виходу Ізраїля у дві тисячі п'ятому році владу там взяв, ви пам'ятаєте, Хамас, і територія стала джерелом регулярних ракетних атак. По-третє, географічна близькість палестинських територій до великих ізраїльських міст робить ризик ще серйознішим.
Ну і також втрата стратегічної глибини. Західний берег річки Йордан – це не лише символічна земля, а й важлива буферна зона між Ізраїлем зараз і сусідніми арабськими країнами. Якщо там буде незалежна якась держава, то Ізраїль отримає менш захищений кордон, а в умовах сучасної зброї це означає секунди реакції на загрозу, а не хвилини чи години. Ну і також це питання контролю над Єрусалимом, тому що палестинці хочуть бачити Східний Єрусалим своєю столицею, а для Ізраїлю Єрусалим – це єдина і неподільна столиця, і втрата контролю над його частиною розглядається як загроза національній ідентичності. Плюс ризик дестабілізації регіону, створення палестинської держави може підштовхнути інші арабські та ісламські країни, наприклад, до вимог нових територіальних поступок з боку Ізраїлю. І останнє, друзі, перевірка арсеналу поставки Азербайджану для України. Тим часом, друзі, Ільхам Алієв робить черговий крок назустріч зараз Україні після недавньої розмови, знаєте, з Зеленським. Президент Азербайджану підписав розпорядження про виділення двох мільйонів доларів з метою надання допомоги Україні. Йдеться про передачу Києву необхідного електрообладнання, але це може бути лише, друзі, початком. Дальнобійна артилерія, наприклад, системи реактивного залпового вогню, сотні бронетранспортерів. Таку техніку міг би передати Баку Києву в разі зняття ембарго на постачання зброї. Оцінку азербайджанських арсеналів зробило видання Defense Express про те, що Баку може піти на такий крок. За думкою аналітиків, країна має великі запаси радянської зброї і не тільки. Видання вважає, що існує висока ймовірність передачі Україні ряду самохідних артилерійських установок «Гвоздика» та «Акація». В арсеналі Баку, наприклад, є сотні зразків причепної артилерії, саме такої, яку зараз використовують підрозділи Сил оборони України. Азербайджанська армія не залишається з порожніми руками. На озброєнні є більш сучасні сербські та чеські зразки, закуплені минулого року, наприклад. Країна могла б поділитись з Україною сотнями ракетних систем залпового вогню. Defense Express зазначає, що наразі Азербайджан активно купує турецькі аналоги, щоб позбутись російських та радянського озброєння. Баку має в запасах сотні радянських і російських бронетранспортерів різних зразків, також чималу кількість бойових машин, піхоти, не кажучи вже про танки. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Що ви думаєте з приводу того, що відбувається зараз у світі, з приводу всіх цих новин? Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі!